Вітаю всіх на курсі двадцять п'ять істин YouTube креатора. Це вісімнадцята лекція, де я розкажу вам про ведення каналу як повноцінного медіабізнесу, аналітику та платне просування. Рекомендую підписатися, щоб регулярно отримувати оновлений контент про YouTube та відеомаркетинг, а також діліться посиланням на цей курс та інший наш контент з усіма, кому це може бути цікаво та корисно. А в телеграм-каналі youta YouTube для бізнесу ви знайдете унікальну експертну інформацію про розвиток YouTube каналів, розбір кейсів та інші матеріали по цій тематиці. Для глядачів на YouTube пропоную отримати можливість безплатної консультації за коментар під цим відео. Деталі будуть в описі та в закріпленому коментарі. Частиною будь-якого бізнесу є сервіс, що закриває потребу користувачів та свою унікальну торгову пропозицію. Канал на YouTube – це медіабізнес у мініатюрі з тими самими атрибутами. До них віднесемо цінність інформації, що доноситься, про формат і унікальність подачі якої говорилося раніше. У цьому розділі ви дізнаєтеся про менеджмент своїх блогерських справ. Першим інструментом керування є відстеження результатів за допомогою YouTube Analytics. Часто люди зранку насамперед заходять до Facebook або Instagram, а якщо ви креатор або менеджер каналу, то навчіть себе перевіряти аналітику, як тільки розплющили очі. Метрик, які демонструють успіх чи провал як окремих роликів, так і каналу загалом, досить багато. Фахівці з розвитку каналів ведуть таблиці, розраховують за формулами ті чи інші числа і графіки. Це досить клопітка праця, на яку піде не кожен. Блогерам зазвичай не потрібно звітувати ні перед ким, крім самого себе, тому їхня аналітична робота може бути в більш лайтовому варіанті. Істотний параметр розуміння ефективності відеоконтенту – це привабливість обкладинок. Співвідношення переходів на відео після того, як користувач побачив значок, до його кліків називається C T R. Принцип «чим більше, тим краще». Близько десяти відсотків і вище – це нормально. Прагніть таких показників, створюючи обкладинки, що виривають з реальності. При цьому можна сказати, що далеко не на кожному каналі можна досягти таких параметрів по C T R. Зазвичай, якщо ви маєте приблизно сім або навіть п'ять на деяких категоріях, це вже непогано. Наступним дивіться час перегляду, утримання аудиторії та дані щодо взаємодій. Хвилини та години, проведені глядачем у спостереженні ваших відео, конвертуються на послугу платформи у вигляді просування роликів по всіх розділах для потенційно зацікавленої аудиторії. А за графіком утримання можна зрозуміти, які фрагменти ролика пропускають, а які навпаки переглядають по кілька разів. Реагувати на це все потрібно зміною сценарних елементів у майбутньому.
Звіти щодо взаємодії дозволяють зрозуміти реакцію глядачів і на їх підставі робити висновки щодо цікавості випуску. Підсумки аналізу цих даних малюються приблизно так. Високий рівень утримання – це сигнал про те, що можна робити більш тривалі ролики. А більш тривалі ролики – це більше часу перегляду і, відповідно, показів для нової аудиторії. Слідкуйте за джерелами надходження трафіку, особливо якщо мали місце посіви чи куплена реклама. Крім розуміння того, що більше приносить результат у переглядах, ви зможете дивитися, звідки більш корисні перегляди, а саме з найбільшим утриманням та активністю глядачів. Наприклад, ті, що перейшли до перегляду ролику із інших соціальних мереж, зазвичай дивляться довше за інших ваші ролики. З початку лекції цього курсу ви могли знайти багато для себе причин для ведення блогерської діяльності. Ну, індивідуальної, тобто як кумир і лідер думок. А як зрозуміти, чи потрібен вам YouTube канал, якщо ви бренд? Чи витрачати на нього бюджети і які саме? Якщо потрібна допомога з відповіддю на це питання, то ця відповідь проста – так, канал потрібен. Бажаєте стати лідером ніші, демонструвати експертність, підвищувати лояльність, комунікувати та навчати клієнтів і, зрештою, підвищити продажі. Поганою мотивацією для компанії може бути тільки в інших же є, а чим ми гірше. Допомагати контенту доходити до споживача платним способом не соромно, а необхідність у цьому залежить від цілей та термінів на їхнє виконання. Як бізнес, так і креатор, що грає в соло, може залучати перегляди за допомогою реклами, яку купують у Google. Почати рекламувати можна і з першого відео, але на зовсім голому каналі щастя від того не додасться. Насправді, в переважній більшості випадків налаштовувати рекламну кампанію краще, коли на каналі вже є декілька опублікованих відео і з набраним органічним трафіком. Це дасть можливість чудово прицілитися для попадання в цільову аудиторію і отримати найкращий ефект по набору переглядів та підписників. Розподіляйте виділений бюджет збалансовано за сумами та часовими періодами. Формуйте списки ремаркетингу, щоб здешевити майбутні рекламні кампанії. Якщо бюджет, як то кажуть, студентський або просто для гри вдовгу, без великих витрат, обов'язково враховуйте додаткові фактори вартості реклами, такі як її формати чи сезонність на маркетинговому ринку. Зазвичай на початку року реклама дешевша, тобто почати активну діяльність каналу в січні-лютому означає отримати результат, особливо не виснажуючи свій бюджет, якщо мова йде про підхід з саме рекламним просуванням. І тут варто зауважити з великими бюджетами, бо на невеликих бюджетах різниця буде не дуже суттєвою. Взагалі, перед тим, як налаштовувати рекламний кабінет Google, не дивлячись на те, що він став максимально такий user-friendly для звичайних користувачів, а не тільки для спеціалістів, а все одно краще отримати якусь консультацію у фрілансера, спеціаліста з таргетованої реклами чи агенції.
І ну, знайти, в кого можна залучитися такою експертизою зараз на ринку досить просто, тому не втрачайте часу дарма, а одразу налаштовуйте свої реклами правильно, тому що це все бюджети і в цілому ваші результати. Комплексне просування зі ставкою на переходи з різних джерел трафіку та набір якісних переглядів за короткий проміжок часу – це шанс отримати збільшення охоплення. Правда, тут хочу зауважити, що не вірте різним свого роду продвигаторам, які гарантують вам вихід в топ зі стовідсотковою ймовірністю, тому що там зазвичай використовуються якісь сірі або чорні схеми, і це в цілому може негативно скластися на вашому каналі. Краще робіть якісний контент і просувайте легальними способами. Дотримуйтесь чистоти трафіку, інакше при використанні ось таких чорних схем накрутки можна заплатити за це каналом або його репутацією, яку потім не відбілити. Порахувати окупність каналу зазвичай беруться ті, хто починає діяльність на YouTube виключно з комерційною метою. Окрім витрат на всі види реклами, у суму інвестицій потрібно додати витрати на виробництво та додати їх до контент або бізнес-плану. Терміни окупності залежать також від сум монетизації і того, як швидко канал стане цікавим для рекламодавців брендів. Є приклади, коли за чималих вкладень на старті в канал б'юті тематики вийти на прибутковість вдалося лише через півроку. Причина – це контракти з косметичними компаніями. Інший підхід – це мінімізувати витрати на виробництво, починаючи з контенту, який можна робити, як то кажуть, на колінці. Бренди на своїх каналах часто міксують формати та вкрапляють нескладні у виробництві, але креативні ролики для підтримки регулярності публікацій за мінімальних витрат. Креатор з бізнесовою жилкою, що вміє рахувати та домовлятися, може знайти спонсорів, зацікавлених отримати вигоду. Зараз продюсери повним ходом шукають майбутніх зірок YouTube або TikTok та готові взяти на себе всі адміністраторські функції, залишивши блогеру можливість творити. Шоу-біз – така справа. Не кожен великий канал може сприйматися як бренд. Прагніть зробити саме свій бренд. Від цього в перспективі більше шляхів розвитку, наприклад, продаж вашого мерчу. Наприклад, музичні канали можуть продавати квитки на свої заходи через YouTube і пропонувати покупку контенту на інших платформах. Детальніше про моделі отримання доходу у наступному відео.